Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про українських футболістів за кордоном, які матчі за участю них сьогодні відбудуться, і в нас їх дуже багато, дивіться стільки. Розпочнемо з першого, саме Манчестер Юнайтед Евертон. І тут у нас такий склад прогнозується. Ми дивимося на лівого захисника і бачимо там Миколенка, це все, що нам треба знати. Я думаю, що Евертону буде дуже важко. Манчестер Юнайтед зараз в хорошій формі, хоча в останньому матчі вони програли Ман-Сіті. В принципі, без шансів програли, але Решфорд там завалив таку банку, що можна тільки аплодувати. Я думаю, вийде він зарядженим і на цю гру. Вона розпочнеться вже через годину, тому дивіться її. І вболіваємо за Миколенка. Я надіюсь, що він зможе повторити свої подвиги і забити голешник, хоча це навряд чи станеться. Але бажаємо йому гру на нуль і багато відборів та підкатів, вдалих дій, боротьби, відсоток хороший. Дивимось далі. Одразу пройдемось по Англії. Наступний у нас матч в англійській прем'єр-лізі – це Борнмут Шеффілд, де ми дивимося на Забарного, він в основі виходить, прогнозовано. Ну, він, в принципі, є основний гравець команди, він не пропустив ще жодного матчу за Борнмут в цьому сезоні в АПЛ. Тому тут взагалі без питань. Матч розпочнеться о 17:00, Борнмут зараз на хорошому ходу. Займають вони 12-13 місце, до Фулхема їм 4 очки, але якщо перемагають, стає одне і там буде вже полегше. Тут вже й до Челсі недалеко. Тому тут взагалі без проблем ми дивимось за Забарним. І наступний у нас матч Арсенал Брентфорд, в якому ми хотіли би побачити Зінченка, але в нього травма і навряд чи він відновиться. Так, він от показує, що він травмований ще досі. Тож такий склад, як був у минулому матчі в Арсенала, здається. Зараз вони на третьому місці, до Ман-Сіті у них одне очко, але якщо вони перемагають, а Ман-Сіті завтра грає з Ліверпулем, теж непростий матч, то все може бути, навіть побачити можна Арсенал і на першій позиції, здається, да, якщо буде нічия, там уже за забитими пропущеними у Арсенала покраща статистика, тому можна навіть і після цього туру побачити Арсенал на першому місці, хоча це навряд чи. Тому що або Ман-Сіті, або Ліверпуль, я думаю, хтось із них має перемогти. Тож без Зінченка, але якщо є фанати Арсенала, то дивимося. За ПЛ все, тепер дивимося на матч Саутгемптон Сандерленд, де Назарій Русин може прийняти участь. Тут не прогнозується склад, але Русин, в принципі, він виходить зараз на заміну, хоча в деякий час виходив і у стартовому складі. Зараз, виходячи на заміну, він не робить якихось результативних дій, тому, мені здається, він все-таки буде в запасі. Сандерленд зараз на 11-му місці, це дуже низько для них. Я думаю, вони мають претендувати на плей-офф, щоб повиситись.
Хоча тут достатньо сильні команди. А у нас тут не прогнозується так склад, тому ми переходимо далі, але бажаємо, щоб Русин вийшов в основі. Наступний матч дженоа монца, тут уже є прогнозовані склади. У минулому матчі чомусь не вийшов Руслан Маліновський, я не знаю чому, не було ні травми, нічого. Він, по-моєму, навіть на зміну не вийшов. Можливо, знову конфлікт з тренером, хто його знає. Але і в цьому складі його також не прогнозується. Матч розпочнеться о 21:45. І здається мені, що, мабуть, все-таки цей склад і вийде без Маліновського. Хоча б треба, щоб він вийшов на заміну, тому що два матчі поспіль пропускати просто так не бачу в цьому інтересу. Далі переходимо до іспанської Ла Ліги. Заключних два матчі на сьогодні, і де все-таки, на жаль, Яремчук нібито травмований. Тут в нього інформації немає про нього, але була така нібито інформація, що легку травму отримав Яремчук. Такий склад прогнозується. Бачимо, що травмованих Яремчука немає, але і в основному складі його також немає. Можливо, трошки його побережуть і випустять на заміну. Стандартний склад для Валенсії, немає цього захисника, що травмувався дуже жорстко там, і в нього влетів хтось із гравців Реала, падаючи, там вивихнув коліно, там страшна травма. На жаль, він вибуває, мабуть, до кінця сезону, це точно, але дай Бог, щоб хоч повернувся. Без Яремчука, але 15:00, 3 години дня, можливо, хтось за Валенсію повболіває. І ось цей матч я буду дивитись пристально, як сказати, дуже детально, тому що, по-перше, тут грає Довбик і Циганков, їх прогнозують у стартовому складі. Без питань, що вони вийдуть, але тут така ситуація в турнірній таблиці. У нас Жирона на третьому місці після падіння, після виграшу Барселоною вчорашнього матчу проти Мальорки. Тож сьогодні їм треба буде наздоганяти, дуже добре попрацювати, щоб, ну, по-перше, свою невдалу полосу перебороть, тому що після програшу Реалу вони програли, по-моєму, ще два матчі проти не самих сильних суперників, тому треба братись і здобувати друге місце, виходити на нього знову. Довбик і Циганков прогнозовані, такий склад прогнозується, тому дивимося. Також основні стартові склади будуть опубліковані перед початком матчів усіх тих, що я сьогодні назвав. А саме зараз я буду йти публікувати на матч Евертон Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед Евертон стартовий склад, і ми подивимося, чи вийде Віталій Миколенко в основі зі старту поєдинку. Тому підписуйтесь на цей канал, переходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол. Тут ось такі новини вчора були. Вчора в нас матчів з українцями не було, тому були інші новини. Також склад збірної України я опублікував там. І нагадую, що стартові склади будуть також там, тому підписуйтесь. Також ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного перегляду футболу.